Отже, скажіть, Бог більш справедливий чи милосердний? Ну, дивіться, тут дискусія трішки схожа на ось цю дискусію. Скажіть, що було перше, курка чи яйце? Дивіться, в Бога є прикмети. Бог великий, Бог є добрий, Бог є правдою, Бог є справедливий, Бог є таким, який не має ні початку, ні кінця. Тобто цих Божих прикмет ми можемо розглядати дуже-дуже багато. Бог є великим. І дуже добре, коли ми намагаємося от зрозуміти, збагнути його. І в ньому дуже сильно поєднується і справедливість, і милосердя. На неділю Божого милосердя ми з вами, як правило, чуємо проповідь про Боже милосердя. І тоді, як правило, проповідники розповідають про те, що Бог, поки ми живі, милосердний, а коли помираємо, тоді він справедливий. Тому потрібно максимально сторонитися гріха, виправлятися зі злого, намагатися жити максимально по совісті, наскільки це лише можливо. Ну, але загалом треба розуміти, що нашою людською мовою описати якось Бога, ну, це надто спрощено. Це завжди неповно. Наведу такий приклад, який ви, можливо, чули, знаєте про те, що святий Тома Аквінський, найбільший богослов в історії церкви взагалі, його теологічна сума – це 28 томів, який, ну, насправді поєднав в собі дуже багато різних речей. Величезний мислитель, величезний богослов, містик, він мав теж містичні об'явлення. І в нього були такі моменти, коли він надзвичайно пізнавав Бога. Не через свій розум, не через пізнання Писання, праць отців церкви, а йому Господь Бог об'являвся так, як містикам. І коли він пізнавав Бога, бачив, мав такі видіння, його тіло левітувало, тобто підносилося в повітрі. І коли після одного з таких об'явлень він якби повернувся в цю реальність, то сказав, що все те, що я написав, це 28 томів теологічної суми, це сміття. Ну, або, як він сказав, солома. Солома, <laughs> не потріб. Ну, от так це потрібно розуміти, напевно.